Довго ще обід чекати, шоколад час пожувати.
Не треба апетит псувати, шкоду може він завдати.
Лише шоколад дістала, його мати відібрала. Шоколадку відібрали, а про схованку не знали. Шмат не встиг я відламати, шоколад треба віддати. Доки мама лягла спати, хитрий план вже час здійсняти. Кулі шоколад зліпили та гантелі наліпили.
Речей багато наробили, та матусю розбудили.
Я гантелі піднімаю, шоколад від них кусаю. Гарно я тут малювала та фломастер догризала.
Що це з ножицями сталось? Шоколадний цвях кусала, справжній він, я зуб зламала.
У віртуальності літаю, від акули я тікаю. Почали життя зникати, їх потрібно відновляти. Небезпечний трюк зробив, на акулу верхи сів. А вона хвостом брикає, скинути мене бажає. Сосиску гам вона ковтала, лагідніше зубата стала. На акулі я літаю, та фігури я збираю. У стіни ми зупинились, тут фігури пригодились. Циліндр в отвір увійшов, я до куба підійшов. Принцип гри я зрозумів. Трикутник, зірочку встромляю, ребус швидко я збираю.
Треба щось тут натискати, щоб уверх ковпак підняти.
Ведмежат я розставляю та у грі перемагаю. Ось до серця я дійшов, в грі собі життя знайшов. Ми з сестрою начудили, собі тату ми наліпили. Щоб було ще красивіше, всі наліпимо скоріше.
Ви це швидко припиніть, милом ті тату зітріть. Не бажаєте змивати, тоді йдіть ви геть гуляти. Як таке могла сказати? Дітей треба наздогнати.
Ой, темно тут і я боюсь, додому я не повернусь. Треба нам в дупло сховатись. Ой, дятел там почав клюватись. Треба швидше, брате, мчати, дятел може наздогнати.
Геть, дзьобатий, ти тікай, моїх діток не чіпай.
Стало в животі борчати, може, ягід пожувати? Краще б їх нам не жувати, тепер будемо страждати.
Синіх ягід ми поїли, животи вже не боліли. Ох, недовго мандрували, в темну яму ми упали. Дітей треба рятувати, з ями тотчас діставати. Набридло в лісі залишатись, до мами треба повертатись. Мамо, в ліс ми не підемо, зараз всі тату зітремо.
Ня-ня-ня.
Погляньте на моє тату. Досить тут мені лежати, час вже снідати вставати. Чобіток якийсь влізав, холодом я керувати став. Підлога льодяною стала, і сестричка там упала. Не бажав тебе роняти. Чобіток не можу зняти. З брата чобіток стягала, знову трохи я не впала. Червоний чобіт потрапляла, силу лави я впіймала. На землю чоботом ступала, лаву навкруги здіймала. Чобітком я не ступаю, міст сестрі я підсуваю. Зняти чобіт намагався, айсберг знизу підіймався. Як з вершини я скотився, лід від чобота пустився. Рятуйся, йде лава! Лід на лаву налетів, поміж них бум прогримів. Ура! Вони більш не чарівні! Ми ногами замахали, чоботи на землю впали. Три цистерни швидко мчались, до скелі разом всі дістались. Тунель треба тут зробити, тоді час його бурити.
Малий, мене не чіпай, дірку в скелі не копай.
Вперед треба просуватись, як за скелю перебратись.
Ось не треба турбуватись, далі вільні просуватись.
По асфальту поспішали, до каньйону під'їжджали. Всюди хід на дно спускаю та упори розставляю. Доки міст я будував, Діно спати я не дав.
Wow, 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 wow!
Хто мене посмів будити? Дуже я хочу попити. Сік червоний я ковтав і як рак червоним став.
Досить сік весь випивати, його треба заховати. Акуратно Діно зняли та тихенько спати вклали.
Я опори піднімаю, в довгий міст їх розсуваю. Їдемо вперед. У пункт призначення прибули, сік по трубах ми качнули. Скільки пляшок соку! Хто це з великом зробив? Колесо моє пробив. А може, барабан цей допоможе? Жовтячок собі дістав, але з ним в затор попав. Барабан знов обертаю, авто поліції бажаю. Я мигалку увімкнув, по дорозі газонув. Дуже газ я натискав, але далі не рушав. Барабан знов обертаю, танк в пісках я обираю. Гарно їхав, задивився, то в проломі опинився. Щоб в проломі не розбитись, треба якось зачепитись. Трос всередину змотав, на поверхню танк підняв. Лише почав я підніматись, лава стала вивертатись. Кипить лава витікає, танк розплавити бажає. Барабан я обертаю, згасити лаву я бажаю. Вода лаву заливає, та вулкан тепер згасає. Упс, я залишився без коліс. Барабан знов виручає, супертачку підгоняє. Хитру кнопку натискаю, та вулкан перелітаю. Перешкоди переміг, та вантаж довести зміг. З другом в чаті зависаю, смайл йому я відправляю. Смайл з екрану зістрибнув, по кімнаті газонув. Мама каші наварила, нею левеня кормила. Смайл до кухні увірвався, над матусею знущався. Шкідник, стій, тут не ганяй, телефон скоріш влізай. Сестра книгу тут читає, смайл її перекривляє. Все, досить тут тобі ганяти, в сітці час вже спочивати. Ой, трохи промазав. Вигляд знову смайл міняв, та під ксерокс залізав. Там без справи не сидів, копії себе зробив. Що тепер мені робити? Як всіх смайлів відловити? Є ідея, як впіймати. Треба лайки всім їм дати. Кожен смайл лайк бажає, але всім не вистачає. Лайк бажаєш? Не зітхай. В телефон за ним стрибай. Смайли в чергу усі стали, в телефон мерщій влізали.
Оце так гірка, те, що треба. Драбина майже що до неба.
Чекає мама, що скочуся, а я вже їхати боюся.
Мені сподобалось. Уря! З гірки знову скочуся я. За кермом авто сиджу я, вперед швидко на ній мчу я. Швидше треба туди мчати, кота малого рятувати. Павутину випускаю, пролітаю та хапаю. Всі загрози вже минали. Так, звичайно, ми в це грали. Стіну вверх я піднімаю, левиці я палац збираю. Мій каток вперед прямує, він дорогу тут будує. Свою фантазію вмикай. Що бажаєш, добре грай. Катапультуюсь.
На сноуборді я парив, але жар його спалив.
Парашут я свій відкрив. Дракон враз його спалив.
І якось жорстко приземлився, трохи весь не розвалився.
Лицарю, сюди прямуй, ти мене скоріш рятуй.
Вогнем в тебе почну плювати, котлетою ти можеш стати. Якщо ти не відстаєш, в лаву тоді попадеш.
Вугликом, щоб лев не став, на спину я його впіймав. Мене врятовано. Чи, може, кукурудза допоможе? Великий я качан зриваю, на дракона наступаю.
О, левеня на вечерю з гарніром.
Кукурудза в рот влітала і попкорном в роті стала.
Ой-ой-ой, тепер боюся, від попкорну розірвуся.
Лицар нас урятував, він дракона подолав.
Оце фільм, оце так зал.
Ніби в казці побував.